Привіт, мої маленькі друзі! Ви, напевно, чули про мене. Це ж я, ваш херсонський кавун. Я великий, смугастий і дуже солодкий. Кажуть, що хто хоч раз спробував херсонський кавун, той назавжди запам'ятає його смак. Я дуже люблю своє чудове місто і знаю, що ви теж. Тому сьогодні хочу вам розповісти про важливу подію для нашого Херсона і всіх херсонців. Ось уже два роки, як наші воїни зробили наше місто знову вільним. Це свято для кожного з нас. Тож, мої любі друзі, пропоную вам послухати історію нашого рідненького Херсона. У чарівному місті Херсоні на березі річки Дніпро колись панувала справжня казка. Сади цвіли, діти сміялися, а люди жили мирно і щасливо. Але одного дня темна хмара зла накрила місто. Вороги захопили його, і життя змінилося. Вулиці в місті наповнилися сумом, а все довкола стало похмурим. Жителі Херсона дуже сумували за тим, яким колись було їх рідне місто, і мріяли повернути Херсону його колишню радість, а також, що одного дня місто знову стане вільним. Тож всі люди, які любили рідний Херсон, вирішили прикрасити місто синьо-жовтими стрічками, щоб наші герої-захисники бачили, що жителі чекають на них. Вони розвішували стрічки на деревах, парканах. І ось одного осіннього дня, коли сонце тільки зійшло, до Херсона прийшли відважні захисники і прогнали ворогів. Усі мешканці міста зустрічали наших героїв з великою радістю, обіймали їх та дякували за сміливість. І місто знову стало вільним. Відтоді кожен рік херсонці згадують про цей день і святкують визволення рідного міста.
Друзі, а зараз давайте ж згадаємо, який наш рідний Херсон.
Я дитя твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям. Злива весняна, тепла злива, стикає сльозами по моєму склі. Мої думки жене приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі мої.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна.
Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Друзі, а ви коли-небудь замислювалися, які ж цікаві будівлі є у місті? Пропоную стати мандрівниками та згадати, які ж різні будівлі бувають у місті і для чого вони потрібні. Вам треба продовжити речення. Щоб купити ліки, я йду до аптеки. Якщо треба підстригти волосся, то потрібно йти до перукарні. Щоб подивитися виставу, я йду до театру. Якщо хтось хворіє, то йому потрібно йти до лікарні. Щоб подивитися на рідкісні дивовижні картини, я йду до музею. Щоб взяти почитати книгу, я йду до бібліотеки. Щоб надіслати посилку, я піду до пошти. А щоб придбати продукти харчування, то потрібно йти до магазину. Наш Херсон – це більше, ніж просто місто. Це рідний дім для кожного з нас. Тож побажаємо рідному Херсону миру і спокою на його вулицях, щоб він знову став радісним і квітучим, та нехай його небо буде чистим, а навколо лунатиме лише сміх щасливих дітей.
Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди, мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон.